Оце моє робоче місце, це моя машинка. Вона вже служить із 15 чи з 20, то що не пам'ятаю, років, ну а вже мені 70. І я сідаю і працюю.
Кролевчанка Любов Пацюк показує своє робоче місце. Саме тут жінка шиє подушки та бурки для українських захисників. Роботу не припиняє навіть під час вимкнення електроенергії. Зізнається, часто доводиться шити при ліхтарику. Попри погіршення зору, Любов Пацюк волонтерську справу не полишає.
Я вже шию по інерції. При ліхтарику дошиваю, якщо треба. Бурки дошивала до 11:30. Заплачу. Думаю, їм важче там, <laughs> чим мені. Світ включили. <clears throat> Тоді думаю, дошию, ні, дошию. Я сьогодні взялася і дошию, бо треба було передати, ще вислати. Просто я можу це зробити, так чого я не зроблю хлопцям, допомогти їм. Є в мене, спасіба ж, і сусіди, і подруги трошки помогли ж із матеріалом.
Любов Пацюк пригадує, волонтерством почала займатися кілька місяців тому, після знайомства з Оленою Садовою. Жінка разом із дітьми евакуювалася до Кролевця з прикордонного Білопілля. Говорить, виїхати змусили постійні обстріли. І додає, волонтерською діяльністю займається з перших днів повномасштабного вторгнення.
Обстріл був міста і саме нашої вулиці. І ми вже, можна сказати, під обстрілом. Ми збирали речі, не сортуючи чи посуд, чи одяг, чи що, просто збирали похапцем. І буквально за 10-15 хвилин, ну ми вже знаємо, якщо обстріляли, то в нас є певний час, коли вони там перезаряджають якісь свої боєприпаси чи що. Мене вивозив чоловік із дітьми.
На новому місці пані Олена продовжила допомагати українським захисникам. Разом із місцевими передають подушки, матраси та інші необхідні речі на прикордоння.
Познайомилася з одною жіночкою, розповіла свою історію. Вона якось перейнялася, почала там своїм знайомим розповідати. Дівчата почали носити також тут і ковдри, і матраси, і подушки. А потім вона сама швея, вона сама надумала собі таку роботу, десь з якимось підприємцем домовилася за наповнювач подушок, почала шити. І так мій чоловік сюди приїжджає, потім розвозить по прикордонню, там знайомі хлопці є вже не перший рік, і волонтерські центри.
Під час сильних морозів військовослужбовці найчастіше просять теплі речі та постіль, розповідає волонтерка. Матеріали для роботи передають небайдужі люди. За цей час, говорить Любов Пацюк, шили понад півсотні подушок.
Такі довольні хлопці, тепер ми спимо, а то спали на якихось скручених там калачиках, як коли спиться, чи не спиться, чи що там вони хлопці бідні.
Олена Садова додає, за цей час військові стали для них частиною життя.
У нас був знайомий військовий, і так попало, що день народження він святкував в нашому місті. Він не очікував, ми дочекалися 12-ї ночі, і ми прийшли його вітати до нього. Дуже приємно було, людина плакала, ми плакали також. Просто це такі життєві моменти, які будуть, я думаю, по життю з нами до кінця в згадках. Це наша держава, це держава наших дітей. І якщо ми будемо всі стояти осторонь, а хлопці будуть стояти там, в холоді, в голоді, в морозі, під дощем, ну так. А сенс тоді цієї всієї війни?
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.